Оновіть свій гардероб вигідно. Замовляйте джемпер Марсела від Розпакуй TV усього від 499 гривень. Створюйте свої стильні та унікальні образи легко, адже джемпер Марсела – це універсальний вільний крій, комплементарний овальний виріз і витончений рукав у три чверті. Підходить до будь-якого типу фігури, не повнить і не акцентує увагу на нюансах фігури. Джемпер Марсела – це великий вибір варіантів для будь-якого типу зовнішності. Він доступний у різних відтінках, які легко поєднуються з іншими предметами гардеробу. А унікальний дизайнерський акцент – клітинковий декор надає елегантності та сучасного вигляду. Преміум трикотаж не тільки зігріває, а й зберігає форму та вигляд навіть після багаторазового прання. Відчуйте поєднання розкоші та зручності. Джемпер Марсела – це не лише стиль, а й комфорт, який триватиме роками. Не втрачайте шанс! Замовляйте джемпер Марсела вже зараз та насолоджуйтесь преміум якістю та стильним дизайном усього від 499 гривень. Джемпер Марсела. Телефонуйте!